Вибухи в окупованому Донецьку, Макіївці та Єнакієвому. Сили оборони атакували скупчення військ окупантів дронами та ракетами українського виробництва. Донецькі та роспабліки повідомляють про чисельні вибухи та влучання у різних частинах міста. На думку осінт-фахівців, поцілили командний пункт 41-ї загальновійськової армії РФ. Це формування, зокрема, брало участь у плануванні та вторгненні в Україну 24 лютого. Також поцілили два командні пункти ворожих військ у промзоні колишнього заводу «Топаз» і Донецького металургійного заводу. Українські безпілотники уразили й чергові нафтопереробні заводи РФ. Аналітики повідомляють про ураження Ільського НПЗ у Краснодарському краї. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді підтвердив успішну атаку на нафтопереробну станцію у Володимирській області РФ у ніч на 7 вересня.